Те, що просто не працює нога, це дуже незручно. І мишці впираються, ось це, вони ж, оскільки я хожу, вони працюють. Ну, розширяються, звужуються, то воно доволі неприємно. Неприємно. Біль терпима, але неприємна.
Військовий Микола Огуй розповідає про поранення, яке отримав у лютому під час боїв на Бахмутському напрямку. Ворожа куля та уламок міни пошкодили руку та травмували ногу.
Я не розгубився. За мною були побратими. Дай Бог, що отрясуло тільки мене одного, не ще когось.
Чоловік родом з Полтавщини. Майже два місяці він перебуває на реабілітації у Клеванському військовому госпіталі. Перед цим у Дніпрі йому поставили металоконструкцію, яка допомагає фіксувати кістку. Як довго триватиме реабілітація, каже, визначать лікарі.
Все буде добре. Я не люблю, якщо чесно, коли мене жаліють. Не, не люблю жалості. Поклонів не потрібно. Це на мою думку. Ми в цьому не потребуємося. Просто відноситися з повагою. Відноситися з повагою і все. Не потрібно поклонів.
У цивільному житті чоловік працював електрозварювальником. У дві тисячі п'ятнадцятому році пішов воювати в АТО. Через два роки служби його демобілізували. З початком повномасштабного вторгнення призвали знову. Каже, захищати свій дім – його обов'язок.
Якщо дом, дім, ваш дім, загорається шторка. Що ви зробите? Будете гасити чи перейдете в іншу кімнату, бо там нема пожежі? Я буду гасити. Тож це мій дім. Країна – це мій дім. Тому я, сказати, зобов'язаний так. Я більш чим зобов'язаний.
Про те, чим буде займатися після реабілітації, чоловік, каже, вже визначився.
Після е, свого лікування та певного часу реабілітації я повернуся в стрій до своїх побратимів. Я не хочу війни і не хочу бути вбивцею. Але я не хочу, щоб керував такий безлад, як керує рашистів. Вони наскільки слабі люди. Це наша, це моя, звісно, особиста позиція. Від чого тікати? Від самого себе. Я живу у себе вдома. Україна – це наш дім.
Ольга Ворищук, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини, Рівне.